Одне питання, костюм залишаєте?
Звичайно, я так додому йду.
У мене немає емоцій. У мене одні нерви.
І то не хабар.
Ну, що я хочу сказати? Ну, обожаю просто.
Мої вітання, шановні гравці та глядачі біля телеекранів та в соцмережах. Розпочинається нова рубрика «Backstage», де ви дізнаєтеся все, що відбувається на знімальному майданчику «Хто зверху?». Поїхали! Все погано, тривоги не дають працювати. Бачите, тривога, у нас перерва. Та ні, жартую. Насправді нічого не може зіпсувати атмосферу на майданчику «Хто зверху», тому що вона вже така стало крута, весела і неповторна.
Ви вже так багато років працюєте, вам не набрид формат ще?
Ти знаєш, з одного боку ніби набрид, з іншого я вже, ну, в цьому настільки проскілений, що я роблю це на easy, і навпаки, то я маю дивувати вже не їх, а себе. Мені треба придумувати щось таке, щоб не повторюватись. О, це вже було, так, стоп, відкинуло. Тобто я намагаюся до цього підходити творчо, я намагаюся тренувати тут мозок, а не використовувати якісь старі фішки.
Мгм. Чи є відчуття, от так багато років всі разом, чи є відчуття, що це вже, ну, перетворилося не просто на команду, а вже ніби це родина, прям хто зверху? Є таке відчуття?
А це родина, хто зверху. Ну, слухай, якщо ти людей знаєш вже 13 років, ти з ними знімає, там є в нас оператори, наприклад. Тобто таких динозаврів, як я ж, небагато. Це я єдине, що лишилося від самого першого сезону. От, але є дійсно хлопці, дівчата, які з самого першого сезону, і ми, ну, я не знаю, це вже прям щось більше, ніж робота точно. Ну і взагалі їхати на «Хто зверху», це, як знаєш, як додому. Це таке, ми коли почали під час війни вже повномасштабної знімати «Хто зверху», знаєш, це було, напевно, що одне з перших відчуттів під час повномасштабної війни, якогось такого спокою трошечки і затишку. Тобто це те, що змусило тебе випірнути і потрапити в комфортні такі, знаєш, умовини, в яких, ну, які вже ти думав, що такого не буде. А от коли ми вже зустрілися і всі так переглянулися, обійнялися і зрозуміли, тобто є точно майбутнє, тому що у нас це було, це не вигадана <laughs> історія. Ми були, ми продовжуємо знімати, і це відчуття життя, яке не можна втрачати.
Ми виходимо з укриття. We are free, we are strong, we are together.
Ви скільки вже працюєте тут?
На телебаченні, в принципі, Хто зверху?
Ні, на хто зверху саме?
Ну, це вже, мабуть, другий сезон.
Другий сезон. Який найкращий момент у вас за два сезони був?
Ой, да ти знаєш, чого у нас тільки не траплялось за два сезони. Кожного разу щось новеньке відбувається, і ми, як то кажуть, готуємося до цього, щоб воно пройшло все простіше і не так складно було.
Який от просто згадуєте найбільший факап за 2 роки праці?
Найбільший факап? Це... Ти знаєш, я навіть, мабуть, не виділю найбільший факап, тому що було все, що завгодно. У нас прилади вирубались, у нас люди не приїжджали, та все, що завгодно було.
Ну, ми раді дуже, що навіть під час повітряних тривог, під час війни шоу продовжується, це дуже круто. Ну, справді продовжуємо працювати, тому побігли на майданчик, далі працювати.
Все дуже круто, мене звати Артем, а прізвище в мене Притула. Ви розумієте, що шоу «Хто зверху» без Притули не буде працювати. Тому я тут, я його заміняю час від часу, але на сцену не виходжу. Я такий, знаєте, як сірий кардинал шоу. Ось.
Чим ви займаєтесь тут?
Тут я займаюся виніс та заніс реквізиту під час якогось промо або ж самої програми.
А, тобто завдяки вам люди там страждають під час конкурсів. Ага. А скільки ви працюєте тут вже?
З 2016 року.
Ого, і от давайте по секрету, найкращий ведучий за ці роки.
Найкращий ведучий за ці роки Сергій Притула.
Адміністративний режим, знаєте? Це коли це м'ясо тільки що було в конкурсі, а тепер воно в пана судді. Зрозуміло? І то не хабар. В інтернеті може висіти потім на білборді в вашому районі. Завжди думайте, що і кому ви відправляєте. Але чоловікам я не даю бонусну 1000 гривень. 7-8 тисяч гривень. Дівчата досі попереду.
Як це все відбувається? Як воно у вас? Ви, я бачив, вон яблуко взяли, поклали в інше місце.
Яке?
Ну, яке тут ховають?
Хто?
Ви.
Я?
Ви.
Де я, де яблуко, ви що?
Ну, розкажіть нам про процес просто.
Ну який процес? Тут диви, дядьки ходять, тьотьки ходять, грають, потім бац-бац, пум і улетіло, і все.
У мене немає емоцій, у мене одні нерви. От. І дуже багато роботи, і ми готуємось далі. Все має працювати дуже швидко.
Ну, ми бачимо, що на майданчику просто постійна робота, постійно люди щось збирають, прибирають, заносять. Ну, це складно, це складний процес.
Складно, і в цьому сезоні дуже важкі складні конкурси, задіяно дуже багато людей.
Наче в порівнянні з минулими сезонами більше реквізиту стало, і він більш якісний.
Так, ну, минулий сезон був просто такий важкий, ми не знали взагалі, яка буде ситуація, чи зможемо ми це зробити. Пов'язано з війною, були частіші обстріли, було важко в плані цього організувати зйомки, було менше програм, зараз більше програм, більше реквізиту, більше людей, більше всього.
Як зйомка?
Ахуєнно все. Все було дуже класно, весело, прекрасно, як завжди. Мені дуже сподобалось.
Ви який раз на зйомках шоу?
По-моєму, десь п'ятий, мабуть.
Да? І це найкращий?
Ну, один із, можна так сказати.
Як вам команда?
Прекрасно. Класні ребята, всіх знаю. Чудово.
Декілька слів про зйомки, про атмосферу. Як вам взагалі? Я бачу, ви знайшли собі змію, класно.
Клас. Я знайшов собі друга нового. Все. Друга знайшов, зйомка вдалась.
Як вам команда?
Клас.
Ну, ви зробили такий комбек, ви програвали, потім виграли. Як емоції?
Блін, це спеціально було зроблено. Для того, щоб підіймати внутрішнє.
Ну так не треба казати.
Не треба таке казати, це було зроблено не спеціально.
Ну, що я хочу сказати? Ну, обожаю просто. Ну, ці зйомки — це такий кайф. Ви бачите, який гарний сад нам побудували. Тут дуже весело. Команда во! Емоції во! Рекомендаціон. Дивіться на новому каналі.
Все, ми вас вітаємо з одруженням. Ви просто чарівна, неймовірна, вітаємо вас.
Не з цього, тут камера перекриває його крупні губи.
Мені все дуже подобається, всі професіонали, всі от працівники сцени дуже все швидко роблять. Ми вже наздогнали час, який був під час ну, початку ми відставали, тепер наздоганяємо. Дівчата, хлопці всіх знаю, взагалі всі мої друзі росли разом. Бодя, Пазік, Вовка взагалі мій майже кум. Ми в одній церкві були разом, коли там хрестили дитину, тому майже брати. От, все дуже подобається, комфортно себе почуваю.
Як для першого разу, ну, як себе оцінюєте?
Ну, десь на 8 із 12.
Ну, чесно, ми за кулісами вам ставимо всі 12.
Ой, дуже приємно, дуже приємно. Сподіваюсь, що і в ефірі так теж будуть люди думати.
Що ви робите?
Ялинку прикрашаємо.
А що, новий рік?
У нас так.
А що це для конкурсу взагалі? Да? І що, довго ви вже прикрашаєте? Добрий день.
Ну, 2 дні.
2 дні ялинку прикрашаєте? От не було за ці 2 дні бажання просто отак от її ногою пнути і сказати все, ну його нафіг.
У мене було бажання пнути оті клумбочки, тому що для них треба було 3 дні працювати.
Це жесть. Нарешті ми відкрили талант Богдана. Він схожий на Грінча. Де?
Але ще було.
Да, можна?
Погано програвати, але все одно ми дійшли до фіналу і дуже все кльово зробили.
Ну, ви суворо боролися.
Це точно, це точно.
Як вам новий костюмчик?
Я згадаю все, як ми тут грали, і на хто зверху тут усе знімали. А ви тоді програли, а ми виграли, бо дівчата зверху, поцілунки та обійми.
І пацани програли. Ей!